Стоматологічне озброєння, гусячі, курячі і перше страусяче яйце. Столяр Володимир Моторний робить із цього різьблені писанки.
Побачив в інтернеті дуже красиві картинки і сподобалось. І вирішив собі таке зробити.
Цьому хобі пару місяців, та майстер вже набив і перші гулі, і знайшов свій стиль.
Мені не дуже подобається, якщо після різьби ще розмальовувати. Саме обідне, коли вже остається зовсім-зовсім трошки доробити, і воно, і все. Да, у мене є розчин.
Володимира запросили до обласного центру естетичного виховання учнівської молоді показати свої вміння на обласному святі писанки. Тут майстри з районів області розписують традиційну найбільшу пасхальну поробку.
Різними відтінками зеленого, жовтого і червоного кольору, тому що саме ці кольори є притаманні для полтавської писанки. Нам поки що не говорили. Ну, взагалі писанки всі покриваються лаком, щоб фарба трималася і вони ж блиск віддавали.
Ескіз створили майстри з Опішного. Ця писанка представлятиме Полтавщину на четвертому всеукраїнському фестивалі писанок 2015, який пройде у Києві з 9 по 19 квітня.
Ця фарба дуже швидко висихає, акрилова. І тут, мабуть, різні фарби є. Як тільки буде готова, зразу можна буде намилуватися в Полтаві, я думаю, а тоді транспортувати.
Митці зізнаються, вперше доводиться розписувати писанку такого розміру. На менших експонатах можуть потренуватися усі бажаючі, бо поряд проводять майстер-класи у різних техніках.
Створюються такі абсолютно нові техніки створення писанки, які, напевно, в давнину були й невідомі. І в той же час відроджуються давні традиції, традиційний спосіб розписувати яйце. Взагалі яйце – це символ Воскресіння, тому що яйце не живе, а з нього виходить життя.
Залюбки писанки роблять діти.
Я на це яйце клею, ну, такі квіточки. А потім я ложу це, і це буде воїнам АТО.
Роблю писанку, яку малюю сачком, і воно мені дуже подобається. Я вже другий раз малюю, і мені воно дуже сподобалося. Я хочу ще сюди приїхати.
Дорослі теж знаходять тут цікавинки. Наприклад, вчаться авторським технікам у колег.
Всередині ми вкладали записочку із побажаннями. Потім там основа синтепон іде і нитки вовна, а далі по вовні вже намотуються тоненькі, оці, закривається наче фон, тонесенькі такі от обичні котушечні нитки. Ну і потім, коли вже Основа готова, тоді вишивається, вибирається візерунок якийсь і вишивається зверху.
Вироби, які зробили під час майстер-класів, волонтери планують повезти захисникам у зону АТО.